Музичні гурти з різних куточків країни зібралися у Тернополі, аби визначити найкращого. Koza Music Battle вже вдесяте відкрив свої двері для молодих гуртів, щоб дати їм шанс вразити своїм талантом та поборотися за право виступити на великій сцені. Вперше серед учасників фестивалю Бенд 206, вокаліст Олег Яшков родом із Маріуполя. Та після початку повномасштабного вторгнення музикант живе у Чорткові, де й започаткував свою творчість.
Та, це наш дебют в Koza Music Battle. Ми надіємося, що буде драйв, буде здорова конкуренція, буде файний живий звук і тепла атмосфера. Ну, завжди є бажання виграти, отримати якесь перше місце. Ну, амбіції є в нас в цьому плані.
Koza Music Battle проводиться з 2013 року. Це найбільший музичний проєкт у Західній Україні для гуртів і сольних виконавців різних жанрів. У цьому році бажання взяти участь у конкурсі виявили 140 музичних колективів із понад 30 українських міст. До основного етапу після ретельного відбору потрапили тільки 16 учасників. Переможці фестивалю отримують грант на професійний розвиток, а деякі з півфіналістів і фіналісти матимуть нагоду виступити на Атлас Фестивал та Файне місто. Оцінюватимуть роботу артистів на сцені професійне журі.
Це люди, які я називаю їх сірі кардинали сцени, тому що вони є організаторами, продюсерами, музичними журналістами або досвідченими ветеранами сцени. Кожного разу трійка журі змінюється. І це виключає момент якоїсь там змови. Так часто музиканти хвилюються, що не об'єктивне оцінювання, але оцей момент зміни журі, він виключає такий фактор.
Галина Дмитришин – одна серед постійних відвідувачів Koza Music Battle. Тернополянка не пропускає жодного фестивалю та відкриває для себе нові імена в музичній індустрії.
Це щось неймовірне, це такий драйв, де дають людям розвиватися, побачити сцену, і люди кайфують, і музиканти кайфують, і це неймовірні відчуття, коли ти слухаєш їх. Мене найбільше вражає і подобається, як вони стараються, як вони спілкуються з публікою, який в них може бути потенціал.
Музичний фестиваль Koza Music Battle відбуватиметься в креативному просторі на пошті щосереди. Прийти туди та насолодитися виступами молодих артистів можна безкоштовно. Грандіозний фінал запланований на 12 листопада.